Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сорок другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять дев'ять, одинадцять, чотири, вісім, сорок. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сімдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят три, двадцять п'ять, двадцять два, сімдесят шість, п'ятдесят три, шістдесят дев'ять, один, тридцять чотири, сорок сім, сімдесят п'ять, одинадцять, тридцять дев'ять, сімнадцять, п'ятдесят чотири, двадцять сім, тридцять п'ять, сорок чотири, п'ятдесят сім, сорок, двадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, нуль, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, нуль, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!